Рівно рік тому, у січні 23-го, всі ЗМІ облетіли фотографії та відео установки ЗРПК «Панцир-С» на дахах одразу кількох будівель у центрі Москви, у тому числі російського Міноборони на Фрунзенській набережній. У ніч проти 21 січня вже 2024 року український дрон долетів до Тули і атакував весь завод «Щеглівський вал» з виробництва цих самих панцирів. Також цієї ночі удару було завдано і по терміналу морського торговельного порту в селищі Усть-Луга Ленінградської області, а це понад 1000 кілометрів від українського кордону. Російське Міноборони звітувало також про атаки БПЛА в Орловській, Смоленській та Брянській областях. Детальніше у цьому відео.
Дрон от базы летит. Вот он. Не могу сфокусировать.
Спочатку російські пабліки повідомили, що пожежа сталася на вугільному терміналі у порту Усть-Луги, але ближче до ранку пітерське видання «Фонтанка» уточнило, що був атакований нафтоналивний термінал компанії «Новатек». А вибухнув і згорів один із газових резервуарів. Що за дрон долетів так далеко, думки у російських коментаторів розходяться.
Россияне как бы путаются, как всегда, в показаниях. Одни говорят, размах крыльев 6 метров, другие говорят, шириной 3 метра. Ну, пойди разберись там. Но по большому счету это не имеет принципиального значения, потому что если, скажем, там полгода было понятно о 5 компаниях, которые в Украине могли производить дроны, которые летают на такую дальность, и вопрос стоял в организации серийного производства, их просто мультипликации, то сейчас таких компаний уже около 10, которые это дело могут производить. Все в разном состоянии с точки зрения организации серийного производства, <clears throat> но оно как бы будет, и я уверен, что скоро у нас вот эти вот чудесные фейерверки, они будут обыденным занятием.
На цю хвилину відомо, що пожежу в порту Усть-Луги гасили понад 10 годин. Роботу терміналу зупинено, паливо для російської армії звідси зараз точно не відвантажується. А це відео вже із Тули. За офіційною інформацією тульської влади працювало ППО. Ніхто не постраждав, руйнувань інфраструктури немає. Але неофіційні російські телеграм-канали відверто пишуть, прилетіло по оборонному заводу «Щегловський вал». Рік тому сюди особисто приїжджав Путін. Саме тут розроблялася керована зброя для сухопутних військ та систем ППО, зокрема комплекси «Панцир-С» та «Панцир-С-1». З приводу цих панцирів в одному з пабліків стверджується, що шукати їх у тій же Ленінградській області навколо морського порту Усть-Луги – безглузде заняття. Ленінградська ППО в кращі часи мала всього один дивізіон ЗРК «Панцир С-1», це десь 6 машин.
Після початку війни майже всі панцирі були спрямовані на захист стратегічно важливого об'єкту на Валдаї, де розташовані резиденція президента Російської Федерації. Частина вирушила в зону бойових дій, і один комплекс був втрачений у 2023 році внаслідок аварії в Ленобласті. Що саме пошкоджено після атаки БПЛА на тульському заводі «Щегловський вал», поки що до кінця не зрозуміло. Російська влада до вечора неділі взагалі вдала, що в Тулу нічого не долітало.
Когда они говорят, там повреждений нет, потерь нет, ничего нет, и вообще эти дроны они как-то аннигилировали. Моя ирония касается того, что россияне играют в картинки, они там в дурака в подкидного, они друг другу эти картинки подбрасывают, губернаторы подбрасывают там президенту, своему населению. Изучение этих вопросов останется прерогативой нашего главного управления разведки, и они будут этим вопросом заниматься. Они очень такие настойчивые, очень скрупулезные, они так с первого раза там не все получилось, второй раз добьем.
Також минулої ночі безпілотники атакували Орловську, Брянську та Смоленську області. Українські ЗМІ з посиланням на джерела у розвідці уточнюють, що під Смоленськом прилетіло на авіазавод, де збирають ракети Х-59. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.